Василівський край радо вітає учасників, гостей, спонсорів, членів журі на четвертому обласному фестивалі дитячого хорового мистецтва «Співочий степ», присвячений двохсотріччю дня народження Тараса Григоровича Шевченка, організаторами якого є Запорізьке обласне об'єднання «Просвіта» за підтримки управлінь освіти і науки, культури та туризму Запорозької, Запорізької облдержадміністрації, класичного приватного університету, Запорізького музичного училища імені Майбороди, Майбороди, Запорізької козацької дитячої організації «Молода Січ», Запорізької обласної організації «Спас», Василівської райдержадміністрації, Скельківської сільської ради Василівського району Запорізької області на нашій щедрій гостинній Скельківській землі.
Дорогі, шановні учасники фестивалю, дорогі дітки, шановні керівники, вчителі, гості, організатори цього свята. Мені надзвичайно приємно від Департаменту освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації і від себе особисто вітати вас з четвертим уже традиційним фестивалем «Співочий степ». Я хочу сказати, що завдяки організатору цього дійства, пану Олегу Ткаченко, про наш фестиваль знає і голова обласної державної адміністрації. Я хочу сказати вам, що ми з радістю, як департамент, підтримали те, що сьогодні відбувається у селі Скелька. Те, що сказав е, пан Олег, дійсно, дві тисячі чотирнадцятий рік оголошений роком двохсотріччя від дня народження нашого великого генія Тараса Григоровича Шевченка.
Сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Та й борода, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, браво заспівало. Прийшло дівча воду брати, браво заспівало. Вийшли з хати батько й мати, садом погуляти, порадитись, кого хто їм своїх Звати, порадитись, кого твоїм своїм зятем звати. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається над водою червона калина. Заспіваймо, хай лунає в кожному дворі, і це пісня людям побажаймо, жити в мирі, злагоді, добрі. Заспіваймо пісню, заспіваймо, хай лунає в кожному дворі, і це пісня людям побажаймо, жити в мирі, злагоді, добрі, жити в мирі, злагоді, добрі.
Молодці!